Так, система харчування. Ну, по-перше, треба вияснити, що ж таке система харчування. Це процес, що включає вибір їжі, оцінку і розрахунок її поживної та енергетичної цінності, надходження в організм і подальших її перетворень, включаючи метаболізм і виведення. В основі системи харчування лежать принципи, що визначаються відповідно до мети, позначеної фахівцем у галузі харчування. Головною метою системи харчування є підтримання адекватного рівня метаболізму та енергетичної цінності харчування, забезпечення організму необхідними поживними речовинами та індивідуальних параметрів організму пацієнта, а також фізіологію травлення. Є декілька теорій харчування, ми їх зараз розберемо. І перша теорія – це теорія збалансованого харчування. Вона має такі постулати. Те, що ідеальним вважається харчування, при якому надходження харчових речовин відповідає їх витратам. Надходження харчових речовин забезпечується внаслідок руйнування харчових структур та всмоктування корисних речовин, тобто нутрієнтів, які потрібні для метаболізму та пластичних та енергетичних потреб організму. Утилізація їжі здійснюється самим організмом. Їжа складається з кількох компонентів, які є різними за фізіологічним призначенням. Це нутрієнти, баластові речовини та шкідливі токсичні сполуки. Наступний постулат – це те, що метаболізм організму визначається рівнем амінокислот, моносахаридів, жирних кислот, вітамінів та деяких солей. Багато нутрієнтів звільняються в результаті ферментативного гідролізу, який відбувається за рахунок порожнинного та внутрішньоклітинного травлення. Наступна теорія – це теорія адекватного харчування, і вона має такі постулати. Те, що харчування підтримує молекулярний склад і відшкодовує енергетичні та пластичні витрати організму на основний обмін, зовнішню роботу та зростання. Необхідними компонентами їжі є не тільки нутрієнти, а ще й баластові речовини. Нормальне харчування обумовлено не єдиним потоком нутрієнтів, що надходять у Ш К Т з їжею, а кількома потоками нутритивних та регуляторних речовин, що циркулюють у Ш К Т і мають життєво важливе значення. У метаболічному і особливо у трофічному відносинах асимілюючий організм сприймається як надорганізм. І також е, існує ендоекологія організму господаря, що утворюється мікрофлорою його кишківника. Баланс харчових речовин досягається в результаті вивільнення нутрієнтів із структури їжі при ферментативному розщепленні їх молекул за рахунок порожнинного та мембранного травлення, а також внаслідок синтезу нових речовин, у тому числі несамінних.
Давайте розберемо, які є види харчування. Є традиційне, лікувальне, профілактичне, спеціалізоване та нетрадиційне харчування. До нетрадиційних харчувань у нас відноситься піраміда, роздільне харчування, дробне харчування, вегетаріанство та веганство та макробіотика. Надалі ми розберемо усі ці види харчування та розберемо їх плюси та мінуси. Основними видами систем харчування є вегетаріанство, редуковане харчування, голодування, роздільне харчування та сироїдіння. Тож, конкретніше про види системи харчування. Перше розберемо вегетаріанство. Вегетаріанство у себе включає веганство, це коли людина повністю ем, ну, позбавляється їжі тваринного походження. Лактовегетаріанство – це люди, які не вживають у їжу е, продукти тваринного походження, окрім е, молочних продуктів. Лактоовогетаріанство – це люди, які е, не вживають у їжу продукти тваринного походження, але споживають молоко та яйця. Е, плюсами цього виду харчування є те, що такий вид харчування має підвищений вміст вітаміну С, калія, магнія та харчових волокон, знижений рівень жирів та холестерину. На тлі цього у людини менший ризик гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця та пухлин товстого кишківника. У стравах менший вміст канцерогенів, та це дозволяє краще контролювати вагу тіла. Мінуси цього виду харчування є те, що раціон бідний на білки та незамінні амінокислоти, вітаміни бе два, бе дванадцять та Д. Через це не усвоюються кальцій, залізо та цинк, хоча їх кількість може бути і на достатньому рівні. Вплив, вплив вегетаріанства на тривалість життя не доказаний, та вегетаріанство – це не є самий економний спосіб життя. Показання до вегетаріанства – це подагра, сечокам'яна хвороба з уратурією, печінкова енцефалопатія, ожиріння, атеросклероз, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, захворювання кишківника, що супроводжується запором. Протипоказанням є дитячий та підлітковий вік, вагітні та матері, що кормлять груддю, і не рекомендується вегетаріанство здоровим дієздатним людям. Сироїдіння – це споживання тільки сирих продуктів, відкидаючи будь-який вид кулінарної обробки продуктів. Із плюсів цього виду харчування це те, що загальний оздоровчий вплив на організм виконує такий вид харчування та виводить шлаки і токсини з організму. Із мінусів є те, що цей вид харчування розвиває білково-енергетичну недостатність, полігіповітамінози, анемії, дефіцит мінералів, розлад травлення. Різкий перехід на сироїд, на сироїдіння може спровокувати збій у роботі організму.
Показання до сироїдіння є подагра, сечокам'яна хвороба, хронічна печінкова недостатність, ожиріння, гіпертонічна хвороба та алергії. Протипоказання – це дитячий та підлітковий вік, вагітні та матері, що кормлять груддю. Редуковане харчування – це такий вид харчування, що базується на рекомендаціях, згідно з якими для збереження здоров'я необхідно постійне е, різке обмеження споживання енергії. Із плюсів – це те, що е, такий вид харчування виконує загальний оздоровчий вплив на організм та виводить шлаки і токсини. Із мінусів те, що розвивається білково-енергетична недостатність, полігіповітамінози, анемії, вітамінна та мінеральна недостатність у хворих з нервово-психічною анорексією. Показання до редукованого харчування – це ожиріння, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Протипоказання – це дитячий та підлітковий вік, вагітні та матері, що кормлять груддю, та люди, у яких є хвороби шлунково-кишкового тракту. Голодування – це такий вид харчування, при якому людина повністю відмовляється від їжі, але споживання води зберігається. Є декілька видів голодування. Тривале – це те, яке триває протягом двох-чотирьох тижнів втримання від їжі. Періодичний повтор короткочасних голодувань – це коли людина сім-десять діб голодує, а далі ну, нормально харчується. Систематичні дні з повною відмовою від споживання їжі, коли такий вид харчування у людини систематично. З плюсів даного виду харчування є як <laughs> загальний оздоровчий вплив на організм та виведення шлаків і токсинів. Із мінусів є те, що при тривалому голодуванні в організмі відбуваються несприятливі зміни, такі як розпад та втрата функціонально активних білків тканин, гіповітамінози, недостатність мінеральних речовин, накопичення у крові сечової кислоти та продуктів неповного окислення білків та ліпідів, зсув кислотно-основної рівноваги у бік метаболічного ацидозу. Показаннями до голодування є ожиріння, гострий панкреатит, гострий холецистит, виразкова хвороба шлунку та дванадцятипалої кишки, що ускладнилися крововиливом. Протипоказання – це дитячий та підлітковий вік, вагітні та матері, що кормлять груддю. Роздільне харчування – це такий вид харчування, що включає в себе окреме, незмішуване споживання різних за хімічним складом продуктів під час прийому їжі. Також я виділила постулати роздільного харчування. Перше – це те, що окремо харчування включає такі поєднання продуктів, як білки та крохмаль, білки та жири, білки та цукор, крохмаль та цукор, кислі та солодкі фрукти, кислі продукти з білками та кислі продукти з крохмалем.
Молоко, кавуни та дині можуть вживатися лише окремо від іншої їжі, а також забороняється вживання соків між їжею. Показаннями до роздільного харчування є хронічний ацидний гастрит, гастродуоденит та рецидивуючий панкреатит. Протипоказаннями є, е, абсолютних протипоказань немає, але треба обережно застосовувати роздільне харчування тривалий час та перед цим необхідно проконсультуватися з лікарем та слідкувати за збалансованістю харчування. Харчування макробіотиків. Макробіотики – це довгожителі. І е, ну, я читала проведення аналізу людей-довгожителів. У них питали, досліджували, які продукти, як вони харчуються, та, який в них режим харчування. І вони прийшли, ну, вчені прийшли до виводу, що макробіотики не використовують у своєму харчуванні очищені зернові продукти, це крупи, борошно, макаронні вироби, консерви, м'ясо тварин та птиць, тваринні жири, молочні продукти, цукор, мед, каву та чай. Але вони надають перевагу таким продуктам, як кульбабовий чай та кава з зерен злакових, неполірований рис, цільні зерна пшениці та інших злаків, бобові, горіхи та морські водорості. Також є таке поняття, як режим харчування. Режим харчування – це вузьке поняття системи харчування, яке включає кількість прийомів їжі протягом доби, тобто кратність харчування. Розподіл добового раціону за його енергоцінністю і хімічним складом, час прийомів їжі, інтервали між прийомами їжі і час, що витрачається на прийом їжі. Регулярність – це природна потреба в прийомі їжі в той самий час, і є, цей принцип є умовно-рефлекторним. Дробність харчування – це забезпечення надходження їжі у шлунково-кишковий тракт порівняно невеликими порціями. У сучасному світі оптимальним вважається чотиразове харчування із чотирма п'ятигодинними перервами. При схильності до ожиріння рекомендують частіше прийом їжі, але при цьому калорійність їжі не повинна перевищувати норму. Так, щодо презентації в мене все.